Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні поговоримо на тему політична ситуація навколо України. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон висловився щодо російських штурмових дій в Харківській області. Про це він сказав в інтерв'ю Sky News. За його словами, це надзвичайно небезпечний момент, який лише підкреслює, що це невиправдане незаконне вторгнення Путіна в незалежну суверенну Україну. І зараз він знову вторгся в неї з півночі від Харкова. Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти українцям, зазначив британський міністр закордонних справ. Якою ж є зовнішня політична обстановка навколо України сьогодні і чи готові наші партнери до нового розширення фронту? Про це традиційно у цей час ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. І отже, питання перше, питання складне. Країна за крок до початку довгоочікуваних перемовин про вступ до Європейського Союзу. Європейські посадовці працюють над тим, аби офіційне відкриття переговорів про вступ України до Європейського Союзу відбулось наприкінці червня цього року. Одночасно з цим в окремих державах ЄС і в цілому в Європарламенті цього року повинні відбутися вибори. Експерти відзначають стабільне зростання популярності ультраправих, євроскептичних, а подекуди відверто антиєвропейських політичних сил. Чи несе ця тенденція загрозу нашим євроінтеграційним прагненням та ЄС в цілому?
Давайте спробуємо відповісти так, трошки теорії. Значить, дивіться, якщо дуже схематично сказати, то, в принципі, весь процес становлення і розвитку Європейського Союзу, починаючи з закінчення Другої світової війни, з моменту утворення Європейського об'єднання вугілля та сталі, це перша організація, яку було створено, яка надалі розвинулася в те, що сьогодні має назву Європейський Союз, то е, цей проєкт, ця організація, вона, в принципі, є результатом такого компромісу між євроскептичними силами та єврооптимістичними, або тими, хто виступає за об'єднану Європу, і тими, хто е, говорить про націоналізм. Тобто, знову ж таки, якщо дуже просто сказати, то е, єврооптимісти – це ті, хто говорять про необхідність укріплення Європейського Союзу. Це означає подальшу уніфікацію у фінансовій сфері, у економічній сфері, у правовій сфері. Це укріплення там судової системи, це створення єдиної безпекової системи, це от те, що в Європейському Союзі називають спільна політика об, спільна безпекова політика, політика оборони, спільна зовнішня політика, ну і так далі. Тобто це така уніфікація. Ті, хто говорять, ті, кого називають єврооптимістами або націоналістами, да, то це ті е, сили політичні, які виступають не за оцю наднаціональність, тобто коли ви, коли у вас узгоджена або навіть спільна політика, а це коли ви е, все ж таки зберігаєте власний суверенітет над власними рішеннями, і ви маєте можливість виступати як, ну, єдине, єдине ціле, точніше, як, е, єд, як політична одиниця е, уніфікована, а не в межах оцього інтеграційного об'єднання. І м, ці дискусії, це абсолютно нормально, вони ще були розпочаті навіть задовго до, там, наприклад, у того, у того ж там Жан-Жака Руссо або у Канта, коли вони обмислювали оце майбутнє спільної Європи, так звані батьки-засновники Європи, типу Робера Шумана або Жана Моне, вони так само не мали такого єдиного уніфікованого бачення. І в результаті от те, що сьогодні є, це результат компромісу дискусій між оцими наднаціональними органами, міжнаціональними органами, євроскептиками, єврооптимістами. Чи вплине це на наше майбутнє? Мені здається, що на наше майбутнє в Європейському Союзі більше вплине те, як ми зробимо або не, не зробимо ті реформи, які від нас будуть вимагати, тому що лише після цього ми вже можемо долучатися, скажімо, до оцих дискусій стосовно майбутнього Європейського Союзу, того, як він повинен розвиватися. От, тому я думаю, що нам не варто на це звертати. Ну, звісно, це формує певний фон в контексті, в контексті переговорів, в контексті розширення Є С, але нам важливіше відповідати тим критеріям і зробити ті реформи, які від нас вимагаються, для того, щоб надалі мати можливість вести предметну дискусію щодо інтеграції.
А двадцять п'ятого квітня президент Франції Еммануель Макрон проголосив промову про Європу в Паризькій Сорбоні. Він зазначив, що Європа повинна докорінно змінитися. Для цього треба відмовитися від підходу, що діяв після Другої світової, коли частина країн Європи делегувала свою безпеку іншим. Ми частково делегували нашу енергетику Росії, нашу безпеку Америці, а наші стратегічні перспективи Китаю. Нам треба повернути це собі, пояснив Макрон. Наскільки життєздатним, скажімо, є це бачення Європи Макроном та яке місце Україна займає у його стратегії?
Ну, давайте так, ця промова, вона була більше, більше спрямована на внутрішню аудиторію, мається на увазі всередині Франції та на ком'юніті Європейського Союзу. Макрон, як я собі бачу, він е, вирішив зайняти своє історичне місце, тобто він вирішив стати історичною персоною, і він озвучив ті проблеми, які, на його думку, з якими, на його, на його думку, сьогодні стикається Європейський Союз, що, в принципі, ну, скажімо, що, в принципі, частково відповідає дійсності, тому що, е, знову ж таки, оці проблеми, про які ми говорили, про роззброєння, про те, що Європа не має зараз достатньої кількості озброєння, це якраз результат певною мірою е, покладання е, сподівань на НАТО, на те, що Сполучені Штати Америки із їх там, в тому числі ядерною парасолькою, їх звичайними озброєннями зможуть захистити Європу. Тобто <clears throat> це про це. І, і насправді така е, незлагоджена дискусія всередині Сполучених Штатів Америки стосовно місця США в Європі і в європейській системі безпеки, вона в тому числі спонукала Макрона це робити. Газові історії, які були на початку війни, повномасштабної, повномасштабного вторгнення, вони так само продемонстрували те, що вони досі до кінця не змогли відмовитися від російського газу. Це так само є свідченням того, що ну, певною мірою політика була не збалансована і ніхто не прогнозував, і м, ніхто не прогнозував тих такої великої кризи, як найбільша війна на континенті. Чи дієздат, чи життєздатний цей план? Ну, якщо дуже в узагальненому виді, то цей план якраз полягає в тому, щоб зайнятися політикою енергетики, щоб зайнятися оборонною політикою, безпековою. І ми вже бачили, тут минулого тижня публікували, публікували матеріали стосовно, стосовно Німеччини, стосовно того, що там іде дискусія між міністрами фінансів і оборони, що міністр фінансів не дає гроші на оборону. От, тобто це покаже час, але ну, Макрон почав, почав потрошку рушити цей процес для того, щоб достукатися, достукатися до європейських держав. Хто його підтримує, як його під, ну, і, і як це буде, ми побачимо згодом. Що стосується нашої держави, то прямої відсилки до нас в прямої відсилки до нас в цій промові не було, але оті е, ті такі ремарки стосовно е, можливості застосування там Збройних сил, в тому числі Франції, поза межами Франції, на там, типу, в, на європейському континенті, вони все ж таки свідчать про те, що про те, що Україна входить в, скажімо, в поле зацікавленості Франції, бо ну, використання, невикористання Збройних сил на нашій території призведе до того, що вони будуть використовуватись трошки вглиб Європи, а це з точки зору безпеки, звісно, для французів є недопустимим. Тому я думаю, що, не дивлячись на те, що прямо він не зазначив, але виходячи там із тих промов, які робив до цього, то Україна в стратегії французькій на даний момент вона посідає таке важливе місце, в першу чергу, безпекове.
Нещодавно США ввели санкції проти імпорту російського урану. Це перший санкційний прецедент, скажімо, проти атомної енергетики Росії. Чи долучиться Є С до цього процесу, чи можливі повномасштабні західні санкції проти Росатому?
Е, давайте так, чому цього не було зроблено до цього? Е, тому що атомна енергетика – це дуже специфічна така отрасль, да, і е, вона працює на дуже специфічному паливі, яке е, і в природі достати достатньо важко, а ще потрібно мати певну таку розгалужену систему заводів, науково-дослідних інституцій для того, щоб розуміти, як збагачується уран, як робиться оце <clears throat> ядерне паливо, яким чином утилізуються там ті чи інші речі. І саме тому цього не було зроблено, цих санкцій не було введено до цього, тому що явно Сполучені Штати Америки намагалися а, змінити логістику, напевно, вони знайшли інше джерело постачання матеріалів для своєї атомної енергетики, ну і так далі. Тобто в Європі, скоріше за все, ситуація така сама. Що стосується Росатому, то Росатом – це в нас така контора, яка якраз займає приблизно сорок відсотків сьогодні, так, на круг, ринку атомної енергетики, енергетики, плюс вона же курує і ядерний російський комплекс, мається на увазі той, який вже військовий. Тому е, тут все буде залежати від того, наскільки Європа готова чи не готова, знайшла чи не знайшла можливості, е, можливості замінити російське, наприклад, ядерне паливо іншим. Тому що там історії е, торічньої е, давнини, коли в колишніх, ну, скажімо так, в сателітах Франції в Африці, да, в окремих державах, коли там влаштовували ці перевороти і так далі, то це якраз була політика спрямована на те, щоб Франція втратила можливість отримувати оце ядерне паливо для себе і, відповідно, в тому числі постачати його в Європу. Тобто, таким чином, Росатом залишався єдиною компанією, яка була найближче знаходилася до, до Європейського Союзу. Більш того, це та ж компанія, яка, наприклад, займається побудовою атомних енергоблоків, енергоблоків, наприклад, в Угорщині. А ми знаємо, що для Угорщини це прям дуже важливий момент. Тому я думаю, що США створили дуже гарний прецедент, це раз. Те, що в Європейському Союзі вони вже, напевно, давно йдуть, але на фоні цього загостряться дискусії щодо необхідності цих санкцій. І в той момент, коли Європа буде готова, в той момент, коли вони зрозуміють, що вони можуть максимально а, швидко і безболісно е, замінити продукцію, яку надає Росатом, з якихось інших джерел, то вони, звісно, це зроблять.
Від Берліна до Вільнюса уряди стикаються зі зростаючою загрозою організованих Росією актів саботажу і насильницького залякування на території НАТО насамперед виборів у Євросоюзі наступного місяця. Поряд з кампанією з дезінформації Росія хоче перевірити на міцність підтримку України на континенті. Про це йдеться у матеріалі Bloomberg, присвяченому російським диверсіям у Європі. Як так вийшло, що Росії вдалося розбудувати шпигунську мережу у Європі, яка, виходячи зі статті Bloomberg, сьогодні є принциповою проблемою?
Ну, давайте так, я не спеціаліст в цьому питанні, але тут е, треба зрозуміти. По-перше, е, сфера оця розвідки, вона є, ну, як би не дивно, але вона є доволі секретною. В тому плані, що інформацію в відкритих джерелах, е, інформацію в відкритих джерелах про неї, ну, дуже важко зрозуміти, що є правда, що є неправда. Тому е, мені б хотілося звернути увагу наших слухачів, що коли вони чують про оці е, супер-пупер розвідувальні організації Росії на території Європи, то є, може бути вирогідність того, що це певна інформаційна, е, певна інформаційна, скажімо, інформаційний вкид для того, щоб якраз внести оцю смуту стосовно того, ось зараз, ну, типа, круті, круті російські розвідники прийдуть і тут все порішають. Тому це завжди треба розуміти, особливо коли в ЗМІ публікують ці матеріали, вони дуже часто не вказують джерела, вони говорять там із достовірних джерел і ще щось, тобто такі матеріали, вони є доволі дискусійними. Але, ну, так чи інакше, сучасна російська школа, вона все одно базується на колишньому ка де бе, яке було на колишніх засобах розвідки, які були в розповсюджені в Радянському Союзі, і за часів Холодної війни, в принципі, воювали розвідками, тобто хто швидше знайде якусь інформацію і хто як цю інформацію використає. Тому зрозум... Тому ну, це зрозуміло те, що у Росії за результатами діяльності Радянського Союзу залишилися такі, ну, плюс-мінус агентурні мережі в Європі, які вона надалі, скоріше за все, розвивала. І, в принципі, оці вбивства в Британії, які були політичні, вбивства навіть оцього російського військового, який здав, який привіз нам гелікоптер, якого потім, якщо я не помиляюсь, вбили в Іспанії. Тобто це все, да, є свідченням діяльності оцих російських спецслужб. І, але я б не надавав цьому прям дуже великого значення в контексті того, що в цих статтях не зрозуміло, де правда, а де ні. Тому е, наша розвідка працює, російська розвідка працює, всі розвідки в світі працюють. І якби насправді, е, ну, якби насправді розвідка зараз відігравала, е, скажімо, таке значення, що вона робила, наприклад, політичні вбивства, які б надалі змінювали уряди в державах, то це було вагомо. Поки ми цього не бачимо, тому, в принципі, це, ну, такі рядові події, і я більше не звертав на це увагу, щоб не піддаватися під певну таку інформаційну, інформаційну пилину, яку можуть напускати.
А лідер Китаю Сі Цзіньпін ввечері десятого травня вилетів з Будапешта, завершивши своє перше з дві тисячі дев'ятнадцятого року європейське турне, під час якого він також відвідав Францію і Сербію. Там він провів кілька зустрічей з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном і закликав Угорщину відігравати більшу роль у зміцненні відносин між Пекіном і Євросоюзом. Орбан і Сі також оголосили про підписання вісімнадцяти двосторонніх угод та інвестицій у кілька нових спільних проєктів. Ну, зокрема, це будівництво залізничної інфраструктури, створення нового швидкісного прикордонного переходу, можливо, нафтопроводу між Угорщиною і Сербією, а також про співпрацю в ядерній сфері.
Чому саме ці держави були обрані для візиту та яку мету зараз переслідує китайський лідер, бо в Угорщині якось підписані угоди нагадають більше спроби залишити там російський вплив?
Дивіться, ми з вами минулого разу казали, те, що Китай намагається відкалібрувати власну позицію, збираючи інформацію. Цим е, була вибрана Франція, тому що, от знову ж таки, те, що ми сказали декілька хвилин тому, те, що французький президент намагається зараз визначати той порядок денний, який існує в Європейському Союзі. Це, звісно, момент важливий. Е, з іншого боку, Сербія і Угорщина – це традиційно ті партнери в, ну, не в Європейському Союзі, а, скажімо так, в Європі, на яких робила ставку Росія. І, е, да, я там, наприклад, дивився е, оце розслідування, яке робили про чергове про палац Путіна, і там е, показували те, що мебля, яку завозили, там на ній на ящичках стояв маркер, те, що вона, її було поставлено із Сербії. Тобто явно Сербія – це та держава, яка, ну, дозволяє, е, дозволяє Росії обходити санкції. А Угорщина дуже зацікавлена в ядерних проєктах, атомних проєктах, в ядерній енергетиці, яку Росія свого часу розвиває. Тому, в принципі, так. Тобто ми можемо, це можна сказати, те, що е, Угорщина і Сербія – це ті держави, за допомогою яких Китай буде допомагати Росії обходити санкції. Це робоча гіпотеза, яка, в принципі, от підходить під це все, тому що угоди про нафтопровід, угоди про побудову ядерних об'єктів – це все те, що дійсно дублює угоди, які були між, наприклад, Угорщиною і Росією там декілька років тому, п'ять-сім, ем, і зобов'язання, які вона на себе брала. Е, як воно надалі буде розвиватися, покаже час, тому що, в принципі, е, не треба списувати Китай в цьому плані і думати, що він прям повністю грає на стороні Росії, бо, е, можливо, у Китая зараз задача замінити собою Росію і тим самим отримати, ну, певний, е, отримати певний шматок свого впливу в Європі і мати можливість е, просувати через ту саму Угорщину е, власні проекти, бо е, угорський уряд, він же заявив про те, що і Орбан заявив про те, що от ми підтримуємо мирний план Китаю, типу по врегулюванню, по врегулюванню в Європі. Тому, ну, тут, скоріше за все, такий більш ширший, більш складний конструкт, в якому дійсно намішані інтереси і Росії, і Китаю, і Угорщини, і Сербії. Надалі ми побачимо, але базово, да, тобто ці домовленості, вони є прямим свідченням того, що Угорщина не буде змінювати свою політику і надалі буде, ну, і надалі буде от проводити, і, ну, не ставляти нам палки в колеса, але надалі буде займати оцю особливу позицію і створювати додаткові такі додаткові складні умови для нашої дипломатії.
Ну, на жаль, час нашого ефіру підходить до завершення, десята двадцять дев'ять на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему політична ситуація навколо України, говорили з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. У студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова, і також нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.